Захистив дисертацію, повернувся сюди до університету, і мене взяли асистентом на кафедру, на кафедру диференціальних рівнянь. Треба було, треба хочу сказати, що такий був розрив між віковий, між викладачами, що переді мною наймолодший був Віктор Миколаївич Цимбал. Там різниця у нас десь була п'ятнадцять, ну, може трохи менше, але так був такий період, що не брали на роботу. І я опинився на кафедрі. І, і почалося, знаєте, таке викладацьке життя. Цікаве, дуже цікаве, особливо дні математика, не знаю, чи я е, холостякував довго, вів студентів пари, вони з мене знущалися. Один раз на дні математика е, задала мені питання, чого не женишся, старий чорт, бо скоро лисиною буде світити. <laughs> Я кажу, що лисина додаткова площа для поцілунку. Ну все ха-ха-ха. І я мав такі, такі, аж вже боявся йти.
Так ви, наскільки я пам'ятаю, то на ць- після цього дня математики ви й одружилися.
<laughs>
Вас заставили.
Але я, я пригадую, що як записувалися на курсову роботу на кафедрі, лишали прізвище, наприклад, там Іванчов, Костенко, цей Кирило. До мене купа дівчат записувалися. Навіть от цікава ситуація, це Мар'яна Олександрівна згадувала, на, коли ми е, робили семінар у пам'ять Зіновія Остаповича Мельника. Е, до мене записалося там декілька студенток. І, ну, я вже їх так знав, і, ну, підкреслю, що я візьму Галину Берегову, Мар'яну Ліскевич, а Сергій Павлович Лавренюк, дівчата не знають вже, це каже на Ліскевич, це моя далека родичка, ти є <laughs> до мене. Я і Галя Берегова, перша моя учениця, Мар'яна Олександрівна, доктор наук на нашій кафедрі. Вона колись згадувала, що як всі вони хотіли до мене в ті часи. Ну, як женився, то все відпало, <laughs> то й математика. Я попрацював е, е, пару років на кафедрі, і мене працював у нас проректор на кафедрі Омелян Іванович Бобик, не знаю, чи пам'ятаєш. І запропонували мене, забрали мене, по суті, в приймальну комісію працювати. Через рік призначили проректором, я дев'ятнадцять років пропрацював проректором університету. Формально воно називалося міжнародна співпраця. Це було для мене велика обуза, тому що я в школі вчив німецьку мову. Знаєте, як, як в селі вчать німецьку мову, то в восьмирічній школі вч...
На, рі- на рівні Guten Tag.
та, та, так, я auf Wiedersehen. В восьмирічній школі була вчителька сусіднього села, ну, але що щось ми там. А в середній школі був непоганий вчитель, але вже не міг той рівень підтягнути, тим більше багато А поступив до університету, то ми від іноземну мову, розумієте, це... Я теперішнім студентам всім кажу, спеціальність і іноземна мова, бо без іноземної мови ви бачите, що неможливо. А в наші часи, щоб поїхати до Перемишля, треба було їхати через Київ. Це, це ж... І ми на ту німецьку мову до університету ходили по черзі, щоб рапорта не було, бо якщо група вся не прийде, то ми та складали графік, тут у парку Франка був кінотеатр, ми частина йшла в кіно, а решта йшла на німецьку. На другий день ті, що були на німецькій, йшли в кіно, ми йшли на німецьку. Зводилося, був підручник якийсь з математики німецької мови, він де один чи два було, десь, десь його привіз, і нам е, давали якісь там уривки такі, ми без пам'яті то вивчали. А потім, ну, газет не було так, як зараз, що ви можете інтернет відкрити чи взяти. Десь хтось привозив якусь газету німецькою мовою, нам там по якомусь абзаці здавали. Як поступав в аспірантуру, обов'язково треба було здати іноземну мову. А який був принцип? Я не знаю, як зараз, от ви, <laughs> Оля, може, знає, була вимога така, що був там якісь завдання і треба було якийсь текст математичний перекласти, прочитати. То у нас в бібліотеці я знайшов якусь книжку і так її <laughs> відшліфував, що як викладач взяв ручку, руку і книжку, вона відкривалася на тій сторінці, <laughs> що треба було. Так я здав німецьку мову на четвірку в аспірантуру, і, і потім ще в аспірантурі ми її вчили. А потім, і десь так вже під сорок років, я почав вчати, вивчати англійську мову. І це, це неможливо. Я їхав до Америки, тренувався, приїхав в аеропорт за п'ятим разом. Я з ним, американець мене зрозумів, що я хочу, я, що він хоче. І, і тому е, з дитинства треба вчити. Бо я вже своїх дітей одного з трьох років водив, а з другого з п'яти років. І, і бачу, що завдяки того, що знанню мови можна досягнути хороших успіхів. Тому з одного боку сама іноземна мова це ніби не є спеціальність, тому що всі розмовляють, ви їдете в Німеччину, ви знаєте німецьку мову, треба ще мати, треба мати фах іноземну. Я всіх закликаю, щоб це вчити. Насправді мали дуже добрих викладачів на мехматі, хоча, дивіться, як зараз є. У нас на кафедрі, наприклад, є п'ять магістрів, а дванадцять викладачів. Ми всі над тими студентами. Це. А тоді, як я вчився, у нас був набір сто п'ятдесят на математику тільки було. І викладачів було значно менше, менше кафедр. Але тоді основним джерелом навчання це був конспект. Був конспект, бо більше нічого не було.
Книжок не було.
До я, у нас на першому курсі найважчий предмет був алгебра лінійна. Тому що Омелян Горбачук, я не знаю, Львовича Львовича Горбачук, він читав, е, була одна книжка Куроша десь на цьому, на бібліотеці, а він читав лекцію так, одною рукою писав, другою витирав, і ми не встигали записувати, і поки з тим розібрався, вже десь пізніше він видав якісь посібники, то вже ми розбирали. Я пригадую, що читає студент, питає студента на іспиті, ну, що в конспекті є, чуть-чуть в стороні, а ви нам того не читали. А тепер я навпаки, як зустрічаюся перший раз з студентами, кажу, то канва, ви собі дивіться, відкривайте інтернет, є, тут тільки, тільки вибір є будь-який. Я вітаю студентів. У мене були випадки, студент ні разу не був на спецкурсі. Я йому поставив п'ять балів. Він, я їй дав літературу, він знайшов книжки, читав, прийшов, зв'язав. А були такі, що, що ходили. І тому зараз навчання зовсім інше. Якщо, якщо ви хочете вчитися, то є можливості. Це, я, чесно кажучи, особливо там на магістратурі, ну, то навіть не слідкую, ходять вони, не ходять, я включаю комп'ютер, спілкуються. Колись питаю, дівчата, ви в безпеці, ну мається на увазі, коли тривога, там що, а я Іспанія, я в Норвегії, я там, є доступ до цього. Зовсім інакше, як я було. Ми боялися викладачів, та боже мій, то, щоб, не дай Бог, не запитали. Нас професор Соколов деколи запитував на лекціях. А він ходив в окулярах, і видно, там такі дуже великі цей, проблеми з зором. І він, як хотів когось запитати, то бачив, якщо хтось був в такій яскравій кофті чи, чи в якомусь платі, і це, і він тих викликав до дошки. Та коли ми це зрозуміли, то ми всі ми ходили як на траву, всі сиділи в такому, щоб, щоб Соколов не побачив, не визвав е, до дошки. Але і екзамени, ну, були всі екзамени усні, в аудиторії п'ять-шість студентів, і так допитувалися добре.
І допитувалися добре.
І, і питання, пригадую, так багато тих питань з матаналізу, поза сотні було. Я тепер читаю спецкурс, як тридцять питань знайду, щоб студентам, це, а тоді щось дуже багато. Я не знаю, як у вас, чи є така велика кількість питань. Ну і екзаменів було, бачите, тепер так, наприклад, щоб я читаю курс, то зазвичай е, цей зимовий семестр є залік, а потім іспит. Так, а то були іспити весь час. Ми, наприклад, з матаналізу давали, може, з п'ять іспитів.
Ми здавали, ну, було чотири семестри. Але розумієте, яка ситуація?
Так.
От я хотів ще вас запитати, вашої думку почути. Розумієте, коли ми вчилися, я насправді подивився навчальні плани. Е, я не бачив е, тих років, коли ви вчилися, але я подивився свої роки. Це було тридцять шість годин на тиждень. А тепер, е, наприклад, на першому курсі двадцять вісім годин, Е, а другий і так далі, це двадцять шість годин. Відповідно, е, тепер всі вважають, що студент може самостійно навчитися, так? Але коли, наприклад, е, ми вчили матаналіз, я не знаю, як вас, але в мене, наприклад, було на перш-, першому семестрі першого курсу було три лекції в тиждень, дві практичні. І це давало якусь інтуїцію. І не це не просто давало інтуїцію, а це давало якісь можливості і потім і для дифрівнянь, і для топології, і для дифгеометрії, і для будь-яких предметів. Тобто матаналіз, він породжував інтуїцію. А тепер, ну, ну що, викладач, е, пробує щось пояснити, і то так, як то кажуть, галопом по Європам, ну, бо є якась програма, ти маєш, а студент, він насправді, ну, самостійно не в стані працювати. Бо як ми вчилися з вами в школі, то в нас було шість уроків математики в тиждень в школі. Яка би це би не була сільська чи міська, я не буду говорити про свою школу, в мене було дванадцять уроків математики. Бо я вчився в математичній школі, і в нас замість праці була математика.
У нас теж деколи таке бувало.
Так, розумієте, тобто в нас е, е, в субота, ну, у нас кожен день було по дві математики, а в суботу ще й була контрольна. Тобто підсумкова контрольна за цілий тиждень, відповідно, це стимулювало нас вчитися, і ми могли вчитися дуже багато. Коли я прийшов на мехмат, то якщо там дівчата були десь з сіл, то їм було важко вчитися, так? А для мене це сидіти, вчитися по дванадцять годин, це було нормальне явище, тому що я коли вчився в школі, то я вчився по чотирнадцять годин на добу. А тут, е, ну, в тому розумінні, як самостійна робота. А, а тут е, зараз є величезна дилема, просто і, і в школі нема тих предметів, їх стало набагато менше. Я от подивився, як вча, вча, е, предмети, які вивчаються в школі і в селах, і в містах, багато там є речей, на мою думку, які б не були би потрібні. Навіть з точки, е, з моєї точки зору, наприклад, є такі предмети, які суперечать Конституції. Тобто, е, ну, наприклад, е, е, ну, колись таке було в, в царській Росії, там як це називалося, е, е, ну, релігійні предмети, так? І це би мали бути, бо, наприклад, якщо е, ви греко-католик, я католик, хтось ще там православний, то трактування навіть вже в цих трьох е, напрямках е, е, християнства є різні.
Певних речей, так.
І коли приходить вчителька, яка е, взагалі в богослов'ї знає в кращому випадку Отче наш, так, і молитву віру, і, і починає щось, скажімо так, розповідати, ну це є певне порушення прав, тому що навіть той ж самий якийсь може прийти е, хтось з реформаторської церкви, так, чи з баптистської, чи там п'ятидесятницької, розумієте.
Так.
Але це якось так е, називається гуманізацією освіти. Я вам скажу, мені багато вчителів е, ну, дуже так негативно про це.
Бо ми ж з вами як? Ми отримали хорошу фундаментальну освіту.
Так, так, так.
А тепер виходить гуманізація. І коли я говорив з одним керівників освіти, досить високопоставленим чиновником, ну, то ми дійшли до такої думки, що це гуманізація не від слова людина, так, латинського, від слова гумус, перетворення в гумус нашого суспільства. От я хотів би вас запитати, знаєте, от дуже багато людей цікавляться минулим для того, щоб краще жити в майбутньому. І от не могли би ви щось розповісти от про тих вчителів, які вас вчили в школі, і особливо про Зиновія Остаповича? Бо це ж легендарна була людина. Чому я вам просто скажу? Я одного разу зустрівся з одним з професорів Московського педагогічного інституту, це перший, це тобто той, що місто обслуговував. І він, ну він десь так приблизно вашого віку, чуть, мабуть, старший. І він розповів, що його науковий керівник, будучи на дні народження одного з академіків, він був дуже здивований, бо там були все академіки, членкори, професори и какой-то мельник со Львовского университета. А он був просто кандидат наук.
Так.
І він казав, это, наверное, был великий математик.
Е, Справді я зараз е, зупинюся трошки на, на якихось біографічних даних і на особливостях цієї прекрасної людини, про Зіновія Остаповича. Але справді ми як навчалися в школі, не було такого розпорошення предметів, були, були фундаментальні речі, так як ви кажете, було шість уроків на тиждень математики, у нас було чотири алгебри, дві геометрії, і геометрії, хоч не хочеш, навіть той гірший учень, яким не все вдавалося, але він, він проходив через це, і я весь час називаю, що математика – це фізкультура для мозгів. І коли приходиш на мехмат і починаєш отак, як ви кажете, по, по п'ять, по шість пар з мат-аналізу, спочатку не розумієш, для цього, для чого це потрібно. Але потім переходить якийсь час, і от мій учень такий Тарас Фірман всюди пише, е, яку його запитують, що там на мехматі, він каже, якщо ти прийшов в мехмат, ти з будь-якою задачею, з будь-яким завданням можеш справитися. Справді я працював проректором, дев'ятнадцять років працював проректором, і в нас були два математики. Будь-які питання там виникали з бухгалтерією, з тендерним комітетом, з бюджетним комітетом, це для нас не було проблема. А були філологи, вони весь час запитують, як ви це, як ви це зрозуміли, як ви це. І тому це така школа, яка справді формує, формує поняття, з будь-чим можна розібратися.